Усім привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо у такий чудовий режим, який називається Tower Defense. І, як ви бачите, можливо, хтось помітив, в мене з'явився ось такий Upgradable Astro Titan Cameraman. Ну і ми, на жаль, от этот вот режим з яйцями прибрали, Огайо мод прибрали. Ну, скоро, можливо, буде нове оновлення. І ми підемо тестити цього Upgradable Astro Cameraman в Nightmare звичайний. І, ну, ми, напевно, підемо в Toilet City, тому що це сама легка мапа для Nightmare. Тому давайте запускатися та, ну, будемо грати. Мені дуже цікаво, що це, типу, тому що я декілька відео дивився, але, типу, я намагався не дивитись відео з цим астрокамераменом, тому що, ну, я хотів його сам затестити, ну і з вами познімати, розповісти, подивитись, що взагалі це, що таке взагалі этот астрокамерамен. Так, ставимо, як завжди, я тут ставлю грін лазера. Ну і поки ми зараз починаємо, Грін тут справляється, ви ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Так. Тепер мені треба назбирати грошей на Санту. Ось я сам його перший раз бачу, але ось це ось сповільнення 60% мене дуже... О. Нічого собі. Это... Мене дуже радує. І він такий. Типу, як то Титан з пилою, та ось та Титан з... Это Токсик. А этот, типа, просто з рукою Астро Тойлета. Ну, будемо дивитися, що це взагалі таке, що це за юніт взагалі. З чим його їдять. Ну і будемо взагалі, типу, просто дивитись, що він робить. Це такий відео. Просто затестити його.
Лазера б за 600 проапгрейдити. Але я поки що не можу. А зараз піде ця купа маленьких тойлетів. Ні. Ну за що? Ось купа маленьких, купа ось тих ось. Я то вбиваю їх з одного удару, але якщо в мене був би у Грін Лазера от этот от AOE урон, то тоді взагалі було би круто. Це взагалі був би самий крутий юніт, який тільки можна було, ну, для початкових хвиль, якого тільки можна було б взяти. Ну, так, типу, Green Laser він, ну, теж самий найкращий для початкових хвиль. Але якщо в когось є AOE теж такий мощний на першому левелі, як Green Laser, то, ну, це трошки краще. Ну, це навіть покраще, ніж Green Laser. Так, і ще один мутант Toilet. За 500 встигну. Ні, не встиг. Так, ну і давайте дивитися. Я вже прокачав цього. Ну, поки що мені він подобається взагалі. Ну, ось так от. Я так розумію, він буде як самий перший титан камерамен стріляти із голови, та будуть стріляти як іще Токсик і вроді от этот вот Сав буде стріляти із типу цього лазера посередині, та буде бити рукою, та сповільнювати. Це ж взагалі круто. Мені чомусь здається, що це взагалі крутий юніт дуже. Я бачив то, що на ньому щось там проходили этот, Endless Mode, але я не побачив. Я не додивився, до скільки хвиль вони дійшли. У мене просто уроки почались. Ну і я так трошки глянув. Типу, то, що він такий класний, і відразу пішов спробувати для вас, щоб теж зняти, спробував для вас його дістати десь.
Спочатку я хотів у свого друга попросити на відео, але потім вирішив, що краще я сам куплю, щоб це був вже мій, щоб я мог з ним робити, що хочу. Хоч продати, хоч ще щось зробити. Але мені здається, все ж таки придеться. Ну, взагалі ні, поки що я, типу, з ним пограю, але мені здається, що потім я його продам, тому що, ну, це буде як з токсиками та савами. Що спочатку вони такі круті, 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 а потім это. А тепер їх там токсика 99, наприклад. Ой, не 99, а там 70 гемів. А сава взагалі по, блін, 30 гемів зливають. Їх навіть за такі ціни не хочуть купляти. Тобто, мені здається, з такими типами теж буде, типу, майже те ж саме, що і з токсиками і савами. Тому, ну, може да, можливо, і ні. І ще не зрозуміло трошки. Якось що буде там. Так, напевно, за 1500 прокращу. Його все ж таки. Трошки там добивав. Якось намагався. Так. Я ось це ось роблю. Але поки що я буду грати з таким астро-титаном. Ну, але радіус та 60% slowing мені прям подобається. Це прям дуже-дуже круто. Та я так розумію, що він ще із. А, ні. Я думав, він як теж або Токсик, або этот буде стріляти з пушек там. Ось те ось, як в них є. Але, ну, можливо, це просто зараз так не показано. А воно буде. Опа. О, який він класний. Дивіться, як в нього ось ця ось посередині штука горить. І це ось він якось махає. Він так круто. А він її підняв і зжав. Уявляєте, як він?
Ух ти, 3500 коштує, щоб його. А, він б'є відразу всіх, бачите? Оп. Оп. І немає. Оп. І всім знесся damage. Тобто він ще й, типу, начебто з руки наносить AOE урон з цією ось. Типу, коли він б'є, то це там ще AOE урон. Ну, я б сказав, що це дуже-дуже непогано. На першому левелі. Я думав, на першому левелі він буде такий, типу. Ну, по демеджу 750 це теж не дуже круто. О, Explosion Radius. Да, Explosion Radius 10. Да-да-да-да. Так. Це те. Значить, він все ж таки б'є по радіусу. Це добре. Дуже. О, 3500. Upgrade. Так. Що він взагалі? В нього появився джетпак. В нього є така рука. В нього він знову лазером стріляє. Ну, сильно нічого не поміняли, тільки додали джетпак. І все. О, за 4500 потім покращу. Але мені не подобається, що він досі в нього, типу, на наступній навіть прокачці не додається ані cooldown. Ой, не зменшиться ані cooldown. Ух ти. Він дихає, він это, але він спить. Це цікаво. Цікаво, там же є боси такі в Endless моді. Так, що в нього? О, ви бачите? Да, як я і казав, він буде із голови ще стріляти. Ну я прям так і знав, що не просто так цей лазер у голові в нього ще є. Я ж казав, що він точно буде з голови ще стріляти. Ось це ось я прям точно був впевнений. А він почне стріляти з голови. Вау, як у нього класно все аніміровано. Мені здається, це поки що самий такий. Ну, і ще там, наприклад, якийсь там, не знаю, хайпер може. Ну, ні, не хайпер. Там може ультимейт і ще якісь юніти так же красиво зроблені, як він. А так він такий дуже гарний. Типу, ці ось лазери навіть всередині, чи ось ця ось, то що в нього, типу, іскри йдуть. І навіть ось ця ось оранжева.
Якась штука. Типу теж. О, давайте за 7500. Upgrade, Explosion Radius 15. Так. Ну, в нього вже непогано все по демеджу. Я б навіть сказав би, все добре в нього по демеджу. Але наступна прокачка 10 тисяч, це дорого поки що. Я ось так от зроблю. А ну. А може стати там на Strongest? Да. Але вони нікого не б'ють. А було прикольно, я б тут би санд поставив. А я можу, кстати, тут ставити юнітів? <laughs> Да, я можу прямо тут всунути сюди green лазера. Ну, сюди Астро точно вже не влізе. Він забагато великий, ніж этот. Ніж ось це ось звичайний. Так. 1500 мені дав Санта, це дуже добре. Так, я апгрейджу потім іще один раз Санту за 6000. Потім іще раз проапгрейджу. Оп. Так. Чекаємо, поки. Ну, але дивіться, як він швидко їх. Він просто починає трошки їх, ну, і все. Їм вже капець. У них відбувається. Хоча він ще навіть не на максимумі. Я уявляю, коли там буде 60% slowing і все таке інше. Це взагалі ж буде якийсь дуже мега супер-пупер потужний. Він зараз всіх ось вирубив на easy. Що ж він потім буде виробляти? На максимальному левелі 60% slowing у. Це взагалі, мені здається, він буде там носити всіх з одного удару. О, за 10 тисяч. <gasps> Ну, 40% slowing а. Да-да-да-да-да-да-да. Буде toilet slowing за 18 тисяч. Але він зараз вже дуже класний. Давайте подивимося, що в нього змінилось. В нього додавались ось такі ось штуки тут. На генераторі середньому. Та й все.
Ну, по вигляду він не сильно змінюється, але він навіть. О, а, ні, він ще з цього почав стріляти. Бачите, бачите, бачите? Він з цієї штуки почав стріляти. У нього тепер багато лазерів дуже. А ну, поки за 18 це дорого, давайте я поставлю тут ось цього. Та прокачаю його на максимум. Все, у нього тепер 0,16. Цігі це взагалі крутяк. Що в нього так? Це ж взагалі круто. Ось, дивіться, як він їх виносить швидко дуже. Ну, просто подивіться, як він це все швидко робить. А в нього ще плюс радіус 10 та плюс 3600 демеджа. А ще плюс 10 explosion радіуса. Ось це прям апгрейд. Ось це ось прям от кнопка апгрейд тут ніяк не это. Тому що бувають такі апгрейди, що там плюс там 1000 демеджа, а мінус колда, а плюс cooldown величезний. Ось це ось мені не подобається такі апгрейди. А ось такі апгрейди мені подобаються. Дивіться, який він крутецький. Ви бачили? Вони просто виходять, вони вийти не можуть. Вони просто. Ні, в нього все ж таки є пушки. Бачите? Який він крутецький. Це ж просто. Це якийсь капець. Ну. Ось так ось. А ну давайте мені гріну не дуже потрібен буст. Ось, що, ну, тут вже green лазер нічого не робить, якщо чесно. А ось цим, типам, я був би не проти десь тут ставити буста, але він ніде не хоче ставитись. О, отак. О, класно. Тепер вони оба під бустом. Я прокачую трошки цього, типа. Ну, але поки що мені дуже-дуже-дуже цей юніт подобається. Він прям якийсь дуже класний. Мені навіть, якщо чесно, ось це ось green лазер не потрібен. Вони просто вийти навіть зі старту не можуть. Ось тут трошки він там постріляв. Але що він там постріляв по ним?
А я навіть Грін Лазера приберу. 1250. Я отримав, він мені просто тут не потрібен. Він в мене тут зря стояв. Вже. Ну, поки що. Тоді він ще був, мені якось допомагав, а тепер, ну, він тут нічим не допоможе. А Астро Титани, ось ті ось, вони, ну, типу, вони, ну, набагато краще, ніж Грін. Просто вони коштують дорожче, та это. Ну, та прокачка дорожче. А так, типу. Ну, дивіться, вони самі як Грін. Тут навіть бомби ті не встигають ось так от вилітити з дорожки, щоб в них полетіти. І вони їх відразу вбивають. І знову 60% slowing а. Просто дивіться. Тут ось ці ось типи взагалі вийти не можуть. Вони їх відразу вбивають. Просто відразу. Вони нічого не можуть зробити. Ніхто, от, вакууми вийшли, да нема вже вакуумів. Де ці вакууми? Щось я їх не бачу. А вже немає щось цих вакуумів. Давайте ще одного поставлю. Я вже, мені здається, можу автоскіп включити і взагалі не переживати. Майже ні за що. Тому що вони вийти не можуть. А ну, давайте, якщо що, я виключу автоскіп. Мені просто цікаво, наскільки далеко я зможу пройти саме з автоскіпом. Якщо я все пройду, це буде легендарно. Якось. Ось, бачите? Вийшов. Ось тих ось типів з Годлі я вбивав дуже довго. А зараз в мене Астро, і він їх вбив за два рази швидше, ніж я з Годлі вбивав їх. Тобто, Астро, от в мене для тебе питання. Ти хочеш сказати, що ти навіть краще, ніж Олд Годлі? Мені чомусь здається, що так. Тому що, ну, ось за скільки я там проходив, коли трішки скіпав за Годліка? За 40 хвилин наче. Чи 30. Раніше я проходив один раз за 30 хвилин. А тепер я пройшов в два рази швидше. Мені здається, ніж 30 хвилин з тими астрами. Тим паче, ви бачите, типу, наскільки багато тойлетів, а вони їх вбити не можуть. Точніше, вони їх вбивають. Ось, почекайте, почекайте, почекайте. Автоскіп вимкнемо. Я не можу Астро проапгрейдити, вони його завжди усипляють. Що ж таке?
Що ж таке ви робите? Хватить усипляти безкінечно мого астро. Все. А тепер знаєте, що я зроблю? Я тут все ж таки поставлю медика десь. Спробую. О, ось так от. Проапгрейджу його. І тепер знову включу автоскіп, тому що тепер мені можна і не боятися. Якось, що я програю. Тому що ось ті типи з медиком це взагалі крутяк. Вони, ці туалети вже зараз нам нічого взагалі не зроблять. Ось вийшов. Все, немає. Ось давайте подивимось. Максимальний рекорд, коли не був один астро, до скільки вони доходили? До сюдого? Давайте подивимось, хтось може побити, коли в мене так багато астро. Хтось може побити, дойти там до сюди, до сюди, сюди, типу, дійти. Мені здається, що вже ні. Тому що коли в мене один був, і вони так тільки доходили, а зараз в мене їх багатько. Ну, 4. І це ще вони всі під бустом. Це взагалі крутецько. Мені здається. Так. Ну ось, дивіться, як вони їх просто. За 18 тисяч апгрейд. Потім ось тут десь треба поставити. Evil Wave. О, мені грошей багато дадуть. Ура, мені дадуть більше грошей трошки. Її не можна скіпнути. Ура! 1000 коїнів. Errand Evil Wave. Ой, то що ж таке я наклікав? Все, автоскіп знову вмикаємо. Я не знаю, навіщо я його вимкнув взагалі. Ну, ось як їх. Я їх просто вбиваю за секунду. Вони тут виходять, вони тут же і помирають. Ті астротойлети. Ой, не астротойлети, а эти. А тойлети просто. Ось їх тут же купа, але вони всі помирають із-за того, що тут ще 60% slowing. Це дуже крутий юніт.
Чомусь мені здається, що він все ж таки краще за Old Godly. Тому що, ну, він подивіться, як він вбиває круто. Типу, Годлі теж непоганий, але, ну, мені здається, цей кращий за Годлі. У мене вони тут просто тут стоять. Та й все. Вони просто тут стоять. Так. Що той? Де я? Мене аж починає лагати. А ну, мені дуже цікаво було подивитися раніше, що іще буде. Ой. Що ж в мене так лагає? Давайте я проапгрейджу Астро. Мені цікаво, може я десь тут полазити, десь тут щось подивитись. Мені просто дуже цікаво це. Опа. Десь сюди залізти, я не знаю. Сюди щось в мене не виходить трошки. Тут ще не можу перелізти. А ну, полізли на кран. Підемо, то заліземо на кран. Я можу залізти на кран? А, все, не можу. А, стоп, бос. А, все. Все, немає боса. Ну, ось так ось ми якось пограли. Це, ну, було дуже швидко, якщо чесно. Я потім, коли пішов лазити, десь там подивитися, я, типу, навіть і не зрозумів, як, що, де я і чому я виграв. Ну, типу, я очікував, що я виграю, але, ну, не прямо зараз. Я очікував, що я виграю. Так, але за Evil Wave в мене 1600 коїнів, та я вам предлагаю відчинити. Давайте не по 10 разів ось цей ось crate за 100 коїнів, а один раз за 1200. Як вам така ідейка? Давайте. Бем! Ага. Я зрозумів. А мені цікаво. От мені. Ой. Мені просто цікаво. Подивитися. Скільки коштує цей юніт?
Confirm sell. А! Я 1200 коїнів поміняв на 50. Я зрозумів. Ну, давайте 4 рази відкриємо ось це ось. Буде смішно, якщо мені зараз тут Old Godly випаде, і <laughs> я зря відкривав за 1200, за 1200, тому що міг один раз відкрити ось це ось, точніше, 10 разів відкрити ось це ось і вибити Old Godly. Так, ні, почекайте, давайте я трейди відключу. В мене було вимкнені. Так. І ось так. Camera Woman. А ну, мені цікаво, скільки я раз проміняв 100 коїнів на скільки? На 5? Чи скільки? Я поміняв? 10? Це юніт. Одна Camera Woman скільки коштує? 5 коїнів. Ну, як я і казав. Спочатку самого. То, що мені здається, коїнів 5. Ну, мені цей Astro Toilet. Ой, а що ж я його путаю? Мені цей Astro Cameraman сподобався дуже. Та взагалі він дуже крутий юніт, мені здається. Та, а ну давайте подивимось, скільки топ. 118 хвиля. Тобто 119. Мені потрібно, якщо я хочу в топ. Ага, ну, можливо, я спробую за кадром в топ попасти. Та, ну, мені здається, у нас дуже круте відео вийшло. Та всім дякую за перегляд і всім пока!